Шалом, церква. Так, дуже багато говорить. Зараз попробуємо. Але хочу цього разу, щоб ми багато читали, бо я розумію, що саме головне – це ж слово, правда? І Його слово. Глава «Шлах, посилай». Це числа з тринадцятої глави по п'ятнадцяту главу. І хочу зразу дати такий коротенький вступ, що надихає зараз мої роздуми. Це я почув одну таку класну думку, те, що ми зараз перебуваємо під час війни. І дуже важко, тому що нема куди піти, нема де відпочити. Ну, дехто може виїхати за кордон, але не всі. І от ми постійно перебуваємо в цьому. Я почув одну думку від дуже хорошої людини, що Ізраїль так живе все життя. І от читаючи зараз е, недільні глави, я почав роздумувати, як вони вели себе в цей час, готували себе до війни, були в війні. І от я був на конференції, де говорили про те, як служити сім'ям під час війни. Коли хтось служить, чи з близьких, чи, чи син, чи чоловік, чи брат, як сім'ям допомагати, як з ними піклуватися, як з ними проходити цей етап, і взагалі, як самому проходити цей етап. І роз, ну, це те, що надихало мене на роздуми по недільній главі. Тому почнемо читати. Це глава про те, коли вибирали розвідників, які відправлять в край. Да? Бог е, е, сказав Мойсею, щоб він вибрав, і вони пошлять, е, пошлу, відправлять дванадцять е, розвідників від кожного коліна. І йде перерахунок, кого вони вибирають. І також йде про те, що е, вибрали е, Ошеу і від коліна Ефраїма, і Мойсей йому дає назву Єгошуа, Ісус. І це також дуже цікаво, бо я зразу привів аналогію з тим, як ви знаєте, у наших військових теж в кожного є свій позивний, да? Своя якась назва. Я одразу, коли це читав, почав молитися, щоб в них дійсно ці їхні позивні були дійсно зі смислом, не просто там, знаєте, порубайло чи ще щось, а реально, щоб вони мали якийсь підтекст більш в тому плані, як вони проходяться, як вони тримаються тут з Богом. І хочу прочитати тринадцята глава, сімнадцятий, вісімнадцятий вірш трошечки і двадцятий. Послав їх Мойсей, вибрали цих дванадцять мужів, послав їх Мойсей, щоб розглянути Ханаан землю, і мовив: «Здійміться звідсіль у Негев та й, та й зійдіть на гору, та огляньте землю, яка вона, і люд, що в ній живе.
Сильний він чи слабий, мало його чи багато. І трошки пропускаю двадцятий вірш. І яка земля, родюча вона, е, чи ялова, чи є в ній дерево, а чи ні, та будьте сміливі, приносіть плоди. А була саме пора дозрівання винограда. І тут цікавий момент, що мені сподобалось, це коли Мойсей їм дає таку настанову, каже, будьте сміливі. Е, знаєте, я роздумував, від чого взагалі може з'явитися ця сміливість, як нею наповнитись. Е, і, ну, я ж говорю, що мене надихає те, що зараз відбувається в країні, і я роздумую, що нас може дати сміливість. Західна зброя, ну, чи там партнерів наших, можливо. Е, якась підтримка, можливо. Авіацію, яку нам дадуть, можливо. Можливо, сміливість, не сміливість, а єдність, яку мають наші побратими військові, можливо. І от Мойсей каже, ви йдете, будьте сміливі. Я почав роздумувати, що це значить, тому що дійсно це дуже цікавий момент в тому, як іти, як рухатись, з чим ти будеш стикатися, що ти будеш бачити, ти не знаєш. Вони йшли в край розвідати, вони не знали, що їх там чекає. І така проста настанова, будьте сміливі. І ми подивимося, як і що вони це проходили. Далі ми побачимо, як вони повернулися. Це двадцять сьомий, тридцять третій вірш. Що вони відчували, що вони побачили, і чи була в них та сміливість. Давайте прочитаємо разом також. З двадцять сьомого по тридцять третій вірш. Тож оповіли йому, кажучи, прийшли ми в землю, куди ти послав нас. Вона таки справді молоком та медом тече. Ось і плоди її. Тільки ж народ, що в ній живе, сильний, та й міста укріплені, вельми великі. Бачили ми там і потомків Анака. Амалик живе в землі Негев, а Хетит і Євусів Аморії живуть у горах. Ханаан же живе при морі і вздовж берегів Йордану. Тоді Калев заходився втихомирювати людей, що були проти Мойсея, і промовив: ми таки підемо і посядемо її, стане бо сили в нас її підбити. Чоловіки ж, які ходили з ним на розглядини, твердили: ні, мовляв, не в силі ми напасти на той народ, він від нас сильніший. І рознесли вони між синами Ізраїля недобрі вістки про землю, яку розслідили, кажучи, земля, що нею ми пройшли, щоб розвідати її, То така земля, яка пожирає своїх мешканців. А всі люди, що їх бачили, там великі на зріст. Бачили ми таких велетнів, синів Анака, з роду велетнів. І самим нам здавалось, наче ми та сарана. І таким, певно, і були ми в їх очах. Не знаю, чи відгукується це вас, але мене зацепило, одне з ярких місць зацепило земля, яка пожирає своїх же людей. Е, знаєте, що говорять, да, про росіян? Як вони живуть, в чому вони перебувають, е, як вони це проживають. Ми всі говоримо, що вони ж самі страждають від своєї системи. Е, мені сподобалось, що є е, також, що підступи від моря є, ті, хто живуть біля моря. Ми знаємо, що дуже велика загроза до нас є з моря, з якою ми справляємося, як можемо. Е, є велетні, є дійсно, якщо брати їх набагато більше, да? Е, звернуть увагу, наскільки вони готувалися до цього, то ми не настільки були готові. Тобто тут розказується про те, що вони поколіннями великі, велетні. І я от розумію, наскільки дійсно, якщо дивитись на цю всю ситуацію, дивитись на те все, на ці факти, то що це факти. Ми теж маємо факти, да? Е, наскільки країна-агресор перевищує наш кількістю е, і озброєнням, і іншими речами. І якщо брати ці факти, е, що може прийти? Страх. То, що ти втрачаєш щось. І так і сталося. чотирнадцята глава з першого по четвертий вірш. Тоді ж чинила вся громада великий галас, люди плакали тієї ночі, нарікали на Мойсея та на Арона всі сини Ізраїля. І вся громада мовляв до них: ой, бодай би ми померли в єгипетській землі, чи бодай би ми померли в цій пустині. І навіщо то Господь веде нас в ту землю? Щоб полягти нам від меча, та щоб жінки наші діти зробилися здобиччю? Чи ж не ліпше нам повернутися в Єгипет? І мовляв одне до одного: настановімо собі вождя та й повернемося в Єгипет. Отут дуже цікавий момент. Я просто роздумуючи, я побачив і хочу поділитися з вами цими думками про силу Бога. Уявіть собі, зараз, знаєте, зараз такий період, що дуже багато почали роздавати повісток. В нас ще в Рівному не так. У Львові, в Тернополі взагалі грибуть, забирають, роздають. Чоловіки навіть не виходять з домів, щоб не, не піти туди. І от я, ну, скажу, я тільки роздумую про цю ситуацію. Я не знаю, як би я справлявся з цією ситуацією, якби мені прийшла повістка. Що б я робив, як би я це переживав, як. Але я почав роздумувати, що б е, дало мені впевненість, що б дало мені сили.
Читати новини про те, що відбувається, про те, як е, відбувається процес, дивитися, дуже багато роликів, ви знаєте, попадаються про те, як знущаються над нашими військовими, е, знущаються над жінками, над дітьми. Це надихне? Дасть впевненість? Ні. Я тоді почав думати, а якщо дивитися е, наші засоби масової інформації, наші перемоги, те, що ми відбиваємо територію, те, як нам допомагають наші партнери, це нам допоможе? Я думаю, ні. І от мене момент оцей зацепив, це четвертий вірш, коли вони кажуть, настановимо собі вождя та й повернемось в Єгипет. І я почав аналізувати. Уявіть собі, е, ну зараз я не знаю, чи є з українців, хто терпіти не може нашого президента, то що всі, е, ну, якщо не дякують Богу, то хоча б довольні, що він на своєму місці стоїть і він бореться за нашу країну. Тобто є люди, які нейтральні, може є хтось, хто ще проти, але в основному всі довольні в тому, що він бореться за нашу країну, бореться за нашу землю, за наших дітей, за наших це все. І я от уявляв, в кожного є своя, не знаю, кумир, своя людина, можливо, ви дивитесь якісь специфічні канали, там, де виступає якийсь там політолог чи військовий знавець, спец, чи ще щось. Хтось, хто вас підтримує. Можливо, ви захоплюєтесь якимсь лідером, чи якоїсь іншої країни, чи ще щось, яке от ви думали, от він би, він би той, хто б захистив. І от уявіть собі, взять цю людину, от уявіть собі того, на кого, хто вас найбільше надихає, хто найбільше дає вам впевненості якоїсь чи перемоги. І порівняйте з Ісусом Христом. Дійсно, з Богом, який вже воював за нас. Не просто за українців, воював за кожного. Він воював за тебе вже. Вже. І він вже переміг. І не просто він навіть віддав своє життя за тебе. І тепер порівняй з будь-ким, кого ти собі уявив. Чи та людина віддасть своє життя за тебе? Чи зможе він виграти будь-яку війну? І я розумію, що якщо дивитися і роздумувати про війну, яка відбувається тут, ми втрачаємо ту війну, яка відбувалася за наше життя вже. І ту перемогу ми втрачаємо, яка вже відбулася.
В Його особистості, в Його величі. І я розумію, що коли кажуть «будь сильним», це не просто про те, що багато підняти. Це не просто про те, щоб в тебе хватило мужності захищати своє життя чи життя своєї родини. А будь сильним – це про те, щоб ти бачив, що Його перемога, Його любов, Його сила, Його, е, Його просто те, що Він віддав своє життя за тебе, вже відбулося. І ти вже маєш цю перемогу. І оце, от, оце дійсно надихає, оце дійсно дає сили, це дійсно підтримує. Е, далі буду читати п'ятий, дев'ятий вірш. Довірять йому. Як довірять йому? Мойсей з Ароном, ну, ви розумієте, народ бунтує. Мойсей з Ароном падали ниць перед усією громадою синів Ізраїля. А Ісус Навин та Калев, син Єфуне, що ходила на розглядини землі, пороздирали на собі одеж і промовив до всієї громади синів Ізраїля. Земля, що неї переходили ми, щоб розглянути її, земля ота вельми добре. Коли Господь милостив нам, то Він приведе нас в ту землю і дасть її нам, бо то земля, що справді тече молоком та медом. Тільки проти Господа не бунтуйтесь. І не полохайтесь людей тієї країни, бо вони для нас, мов хліб, захисту у них немає, а Господь з нами, не лякайтесь їх. Це слово, щоб вас підбадьорити. І далі ще одне, шістнадцятий вісімнадцятий вірш прочитаю. Ви розумієте, що Бог хотів їх покарати за те, що вони недовольні, за те, що вони ропщуть. І Мойсей просить, не треба, не треба, дотримай свого слова, не, ну, змилуйся. І він наживає Божі чесноти, щоб Бог, ну, змилувався. І для мене вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірш, шістнадцятий вісімнадцятий прочитати. Тому е, е, чуть-чуть раніше, мабуть, вибачте. Е, п'ятнадцятий, е, чи давайте з п'ятнадцятого. Тож як уб'єш е, ти, людо цей, як одного чоловіка, то народи, до яких дійшла чутка про тебе, скажуть, тому винищив Господь цих людей у пустині, що не здолав їх у ту впровадити землю, про яку їм клявся був. Нехай же возвеличиться слава Господа мого, як ти обітував. Господь повільний до гніву і багатий милосердям, прощає гріх і переступи, хоч і не залишає нічого безкарно, а карає, а карає гріх батьків на дітях до третього, четвертого покоління.
І далі, простиш гріх люду цього. Що мене зацепило тут, те, що я зараз читаю, те, що мене надихає, це написано, що Він б'є, бореться за нас, Він відстоює нас, і коли ми прийняли рішення йти за нам, за ним, Він постійно працює з нами, Він вже від нас не відвертається. Амінь. Він постійний в цьому. Є купа місць Нового Завіту, я не буду зараз цитувати їх, але що мені тут сподобалось, що він каже, Мойсей, тому винищив, шістнадцятий вірш каже, що люди скажуть, винищив Господь цих людей, що не здолав їх у ту впровадити землю. Що мене надихнуло, що незважаючи навіть на наш, наше незадоволення, на наш явний бунт проти Бога, Бог все одно милостивий, щоб не, не буде такого, що Він не зможе тебе довести. І оця перемога в Ісусі Христі, те, що Він зробив, Він не зможе тебе не донести. Да, ти можеш наплужити, можеш начудити, але Його милість, Його любов, оця от перемога, яка вже звершилась, вона не зможе не довести тебе. І це дуже, ну, це дуже сильно, що ми можемо оновлятися в ньому, що ми можемо бути в ньому. Дійсно, далі е, цікаві моменти, я не буду вже читати, бо е, часу багато, що ви знаєте, люди тоді встали, добре, все, ми йдемо, зібрались, ми всі кажуть, не йдіть, бо буде гнів Божий. І вони побіжали. Е, теж дуже цікавий момент, наскільки треба вчитись приймати те, що говорить Бог. Ви розумієте, що вони взбунтувалися, Бог їх простив, Бог їх не покарав. Да? Мойсей каже, не карай їх, простив. Він каже, він їх простив, але наслідок все одно був. Він сказав, сорок років мають ходити, поки вони всі не вимруть, і їхні діти, якими вони прикривалися, о, наші діти будуть жертвою. Він каже, їхні діти війдуть туди, щоб вони знали, що я сильний і я з ними. І оце от дійсно розуміння, що коли ти приймаєш покарання за свій гріх, коли ти приймаєш е, наслідки від того, що ти зробив, це не означає, що Бог від тебе відвернувся. Тому що в цих всіх місцях, в тому всьому, що він говорив, він не казав, що викреслив їх з книги життя. Є такі місця в Біблії, але не багато. Но тут він цього не сказав. Да, вони отримали своє. Вони отримали те, чого вони добивалися. Але Бог не сказав, що все, я їх забув, я їх кину і я їх не оставлю. Він ще сорок років з ними потім ходив.
чогось навчав. І я просто дійсно хочу, щоб ми помолились за те, щоб ми вчилися навчатися в ньому. Вчилися дивитися на нього, навіть коли ми падаємо, навіть коли приходять наслідки тих гріхів, що ми вчинили, приходять наслідки нашого бунту, нашого ропоту, не знаю. Кожен своє переживає. Але ми вчились приймати те, що він дає, дякувати йому. І основне – бачити ту перемогу, яку він звершив. Помолимось. Боже, я дякую тобі за дійсно стільки чудес, які ти вже зробив. І я знаю, що кожний, хто прийшов до тебе, хто вирішив рухатись за тобою, він вміє бачити і помічати чудеса, твою руку, твою силу, твою любов в житті, в тому, що вже прожили, бачити руку на теперішньому. Я просто прошу, як Мойсея, за цю сміливість на майбутнє. То, що ми рухаємося, і ми не знаємо, куди ми рухаємося. Я просто прошу, щоб була ця сміливість, щоб ми бачили Тебе. І щоб ми рухались і бачили Тебе попереду. Ми йшли за Тобою. До Тебе, назустріч до Тебе. Щоб наш рух наближав нас до Тебе. І це надихало нас. Надихало нас і коли ми можемо впасти. Надихало нас і в час радості. Ісус, я дякую Тобі за ту перемогу, яку Ти зробив. За ту боротьбу, яка була звершена. І Ти боровся за мене, за кожного, хто є тут в цьому залі, за кожну людину в світі. Ти боровся до смерті. І ти переміг. Тому ніщо не здолає, тому що вже перемога Твоя. Я славлю, величаю Тебе, я прошу, навчи нас дивитися на Тебе, рухатись Тобою, надихатися Тобою, проходити всі випробування разом з Тобою. Прошу Тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа навіки. Амінь.